Друзі, всіх вітаю на цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар, Захар Блог. І сьогодні ми з вами будемо торгувати за допомогою технічного аналізу. Будемо разом знаходити сетапи і заходити в них. Зараз я відкриваю угоду на часі перемикання на дві хвилини доверху, відкриваючись на суму розміром чотири тисячі гривень, і буду пояснювати вам аналіз до кожної угоди. Але перед тим нагадаю, що ми з вами торгуємо на біржі Quotex в даному відеоролику. Якщо ви теж хочете зареєструватися на ній і торгувати тут разом зі мною, то можете без проблем зробити це, використавши посилання в описі даного відеоролику. Давайте пройдемося по аналізу до даної угоди. Ми можемо переключитися на однохвилинний таймфрейм, щоб розуміти ситуацію більш детально. Давайте зробимо скріншот екрану, і я вам все продемонструю. Ми з вами бачимо ось такий канальний рух, в котрому ми з вами рухаємося. І ми рухаємося з, з вами тут, ну, останнім часом буквально постійно. Да? Ми можемо подивитися, що є у нас даний канальний рух. Ну, я його трошки коряво зобразив, але думаю, суть ви уловили. Суть його в тому, що ми від рівня супротиву рухаємося до рівня підтримки і постійно відпрацьовуємо, відбиваючись від, від одного рівня до іншого. Бачите, ми постійно йдемо від низу до верху, і це свідчить про те, що ми маємо з вами вагомий коридор, вагомий канал, в котрому ми з вами будемо продовжувати рухатися. Зараз ми з вами підходимо до нашого каналу донизу, і я очікую відштовху від нашого рівня підтримки, котрий ми зобразили за допомогою ось цієї, як бачите, білої лінії. І я очікую руху доверху найближчим часом. Тобто, все максимально просто. Ми маємо канальний рух, канал, в котрому ми з вами рухаємося. І в цьому каналі я очікую, що ми зараз будемо відбиватися і рухатися доверху, оскільки це продовжувалося завжди в даному каналі. І відповідно я очікую саме руху доверху і відкриваюся на дві хвилини, оскільки ми можемо переглянути, що на графіку нам до цього графік каже про те, що ми в принципі відпрацьовували на двох хвилинах бездоганно. Тому зараз відкриваюся так само на дві хвилини, оскільки я рахую, що саме такого часу експірації може нам вистачити з головою. Як бачите, мій аналіз підтверджується, і зараз лишається десять секунд до завершення нашої угоди, і ми з вами будемо забирати плюс. Вже три секунди, і прямо зараз з чотирьох тисяч гривень наші кошти просто вже перевтілюються у сім тисяч сімсот двадцять, тобто виходить, що у нас зараз три тисячі сімсот двадцять гривень чистого прибутку. Давайте я додам індикатор R S I, щоб більш детально ми мали змогу аналізувати наш графік. І зайдемо ще раз в угоду по U S D B R L. Оскільки ситуація у нас так само, і ми можемо переглянути, що ми знаходимося в тому самому коридорі, ми з вами просто маємо кращу точку входу, оскільки ось тут, подивіться, друзі, ми з вами вже відпрацювали, відпрацювали буквально на волоску, зараз впали трошки нижче, індикатор R S I, подивіться, підтверджує, що ми знаходимося дуже близько до зони перепроданості, що свідчить про те, що є немала ймовірність того, що ми зараз можемо рухатися догори. Тому ми і відкриваємо угоду вгору, очікуючи відбиття від нашого рівня підтримки в нашому канальному русі, котрий я демонстрував буквально хвилину тому на попередній угоді, і зараз я очікую того самого сценарію, того самого відпрацювання по валютній парі U S D B R L.
Друзі, якщо ви хочете заробляти кошти на трейдингу і хочете знайти насправді перевірену команду, в котрій видаються перевірені сигнали, то можете написати мені в особисті, ось моя лічка у вас на екрані, Захар, нижнє підкреслення, блог, написати в Telegram. Привіт, хочу в закритий канал. Я висилаю вам всі умови, після котрих я надішлю вам також посилання на закритий канал, в котрому ви кожен день зможете отримувати сигнали. Ми працюємо з понеділка по неділю, тобто у нас немає двох днів відпочинку, як є у більшості трейдерів. Ми працюємо кожного дня, і ви можете заходити в нашому закритому каналі разом з нами в угоди щодня, що дає більшу можливість заробляти кошти, оскільки якщо ми робимо перерви у неділю або суботу, ми вже можемо заробити менше коштів, але наразі в закритому каналі ми торгуємо щодня на O T C котируваннях також. Тому обов'язково підписуйтеся на всі мої соцмережі і також залітайте до мого зачиненого каналу, просто написавши мені в особисті, знову ж таки, дефолтну фразу «Привіт, хочу в закритий канал». Бац, і ми знову ж таки ідеально відпрацьовуємо по U S D B R L і вже маємо два плюси за даний сетап. U S D M X N на однохвилинному таймфреймі ми бачимо чіткий рівень супротиву і відкриваємося на дві хвилини донизу. Ми з вами можемо переглянути і відокремити за допомогою горизонтальних ліній чіткий рівень супротиву, від котрого я очікую відштовху. Відокремлюємо першу горизонтальну лінію по тіням даних свічок, а наступну горизонтальну лінію ми також відокремимо наш рівень супротиву по тілам вже ось цих свічок, від котрих ми починали формуватися. І далі третю горизонтальну лінію відокремлюємо наш основний рівень в даному рівні по тілам, по тілам, друзі, ось цих двох і ось цих двох свічок, від котрих ми також неодноразово відпрацьовували. А закріпити даний рівень ми зможемо за допомогою банально прямокутника, котрим ми можемо з вами зобразити його, ну, максимально детально, щоб кожен зрозумів його суть. Подивіться, ми відпрацьовували від даного рівня неодноразово, починаючи з проливу, далі з підтвердження, що ми сформували даний рівень, відпрацювання раз, відпрацювання два, три, чотири, ну рахуйте все навіть за одне, хай чотири це відпрацювання, так? Ось, п'яте, тобто дуже багато відпрацювань, і це свідчить про те, що наш рівень справді має велику вагомість на графіку, і я буду очікувати відбиття від нього і руху донизу найближчим часом. Тому відкриваю угоду на дві хвилини донизу, але, як бачите, зараз вона поки що не дуже відпрацьовує і є сумніви того, що вона може зайти в плюс. Лишається буквально лічені секунди, і нам ну трошки не вистачає до відпрацювання. Давайте зробимо з вами просто два ікс перекриття, відкривши дві угоди в тому самому напрямі. Оскільки я очікую продовження даного руху, я все одно очікую відбиття від даного рівня супротиву, заходячи по валютній парі U S D M X N, тому що я впевнений, що ми маємо зараз відбиватися. Плюсом індикатор R S I підійшов у нас ближче до рівня перекупівлі, що свідчить про те, що з немалою ймовірністю зараз з вами ми Маємо спадати і найближчим часом рухатися саме донизу. Тому угода донизу відкрита, і ми очікуємо на її відпрацювання. Лишається три секунди до завершення нашої угоди, як ви бачите, ми по ній не відпрацьовуємо. В такій ситуації я завжди рекомендую змінити валютну пару, оскільки по ній може просто не йти, або ви, ну, зараз є слабіше ринку і щось ви не враховуєте. Тому коли у вас не йде ситуація, краще просто вийдіть з неї і просто торгуйте наступну або іншу валютну пару. Зараз, наприклад, я знайшов ситуацію по євро ес ге де, але мені треба заходити перекриттям, плюсом я зайду не на дві хвилини, а на три, оскільки ми бачимо, що у нас є моменти, де у нас взагалі немає ніяких рухів. Зайдемо з вами на три хвилини до низу прямо зараз. Змінюємо банально час експірації і в суму вже в наступну угоду ми інвестуємо шістнадцять тисяч гривень, оскільки нам треба перекритися, тобто відбити втрачене і заробити кошти до, ну, зверху, так, зверху до тієї суми, котру ми з вами втратили. Зараз заходимо донизу. Перше, це ми бачимо індикатор ар ес ай, другий чіткий рівень супротиву, від котрого я очікую відбиття. За допомогою прямокутнику ми зможемо з вами його зобразити і також, очікуючи від нього відбиття, заходити в дану угоду. Давайте візьмемо і просто ось тут його проведемо. Подивіться, ось це є наш рівень супротиву, трошки коряво, але не суть. Дивіться, ми неодноразово від нього відпрацьовували, сформувавши його ось тут, відпрацювавши ось тут і ось тут, після чого відпрацювали також в цьому моменті. Зараз я очікую, що ми підійдемо до нього і відпрацьовувати будемо по валютній парі євро ес ге де. Так само, тобто євро, сінгапурський долар. Я очікую, що ми будемо з вами відпрацьовувати і рухатися донизу вже найближчим часом. Індикатор ар ес ай дуже близько до, знову ж таки, зони перекупівлі, що свідчить про те, що найближчим часом ми насправді маємо рухатися донизу і відкриваємо угоду якраз таки донизу. Знову ж таки, друзі, в цьому відеоролику я лише демонструю свій технічний аналіз, і завдяки ньому ви можете навчатися і торгувати самостійно. Тому насправді я рекомендую цінувати вам дані відео, оскільки таких відеороликів на ютубі насправді небагато. Так, є люди, котрі торгують і демонструють свій технічний аналіз, але, але зазвичай більшість людей просто торгує і взагалі не пояснює свою торгівлю і свою аналітику. Я ж, як бачите, в свою чергу повністю демонструю і від А до Я пояснюю, як та чому я заходжу в дану угоду, щоб кожен з вас мав повне розуміння того, що взагалі твориться у мене в голові. Тому саме через це я реально рекомендую з максимальною увагою передивлятися мої відео, якщо ви насправді хочете забезпечувати своє життя лише доходом з трейдингу.
Як бачите, ми забираємо з вами плюс, і наша угода ідеально відпрацьовує. Від початкової точки, де ми починали з вами відбиватися, ми відпрацювали і заробили кошти. Можемо переглянути дану угоду в історії угод і подивитися, що насправді ми отримали доволі гарне відпрацювання. Хоч графік іноді стояв на місці, але ми все одно заробили свої кошти. Друзі, сподіваюся, що цей відеоролик насправді був корисний для вас. Я в деталях продемонстрував вам свою торгівлю за технічним аналізом, що є насправді дуже важливо в теперішніх реаліях, оскільки без технічного аналізу, навіть за допомогою дуже крутих інструментів, іноді буває складно заходити в угоди. Тому можете використовувати все, що ви зараз побачили в даному відеоролику, і так само торгувати від тих самих рівнів супротиву, рівнів підтримки, але, друзі, рекомендую все підтверджувати за допомогою індикатору R S I. Більше інформації буде в описі мого відеоролику, а також нагадую, що у мене є закритий канал, в котрий ви можете потрапити, написавши мені, зараз у вас є мій Telegram на екрані, просто одну просту фразу: "Хочу в закритий канал", після чого я вишлю вам всі умови, за допомогою котрих ви зможете приєднатися до мого каналу і отримувати насправді гарні сигнали на біржі Quotex щодня з понеділка по неділю, тобто сім днів на тиждень, постійно, кожен день. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бажаю вам величезних прибутків, всім до побачення!